Друзі, поступила в продаж така гарненька машинка Fiat п'ятсот E дві тисячі чотирнадцятого року випуску, сто двадцять чотири тисячі пробігу, на двадцять чотири кіловати тут батарейка. Давайте її більш детально оглянемо. Ось такий в неї ключ викидний. А в салоні яка просто кайф. До речі, запускається вона не з кнопки, а як звичайна машина, ключем. Все, вона запустилась, починає пищати, бо я не прищібнутий. Ось так все на приборці виглядає. І це у нас максимальна комплектація, виглядає все дуже гарно. Електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, Bluetooth, кондиціонер відповідно. Коротше, все є, підігріви є. Давайте її запустимо. Хоча ми її, здається, вже запустили і прокатаємося. Ось так у нас виведена коробка передач. Такий приємний звук. Так, включаємо драйв. І поїхали. Якісь абсолютно нові відчуття. Боже, яка прикольна машинка. Я би сам собі таку хотів, якщо чесно. Кермо доволі легке. Ось таке цікаве рішення з електросклопідйомниками. Автомобіль затонований. Давайте її виключимо. В автомобілі також є люк, шторка. Щастя, здоров'я написано. Знаєте такого блогера? Противотуманки маленькі є. По кузову тут все дуже-дуже гарно. Явних дефектів тут немає. Зараз ми її пройдемося товщиноміром. Мені вже хочеться відкрити її позаду. Така невеличка, вузька, але висока кришка багажника. Ну і саме смішне тут <laughs> це ось ця полочка. Як вам полка, друзі? Але в теорії, якщо тут буде сидіти якась собака, то ця собака не буде голову висувати десь туди і перескакувати, пробувати. Так що полка цілком функціональна. Ну, я ж такої маленької полочки не бачив. Так виглядає салон позаду.
Дуже все гарно. Автомобіль продається з двома комплектами килимків, з двома комплектами гуми. Коротше кажучи, хазяйська машинка, тут все на максимум. Єдине, що, що тут вона дуже низенька. І подивіться, яка губа. Якщо тільки щось високе, одразу черкаєш. Але губа, я так поняв, м'яка, вона не відривається, не відломується. Машина дійсно дарує емоцію. Давайте ще відкриємо капот. Цікаво, що там під капотом в цієї малютки. Дивіться, який важіль маленький. Все маленьке. Ось так цікаво автомобіль виглядає під капотом. Підкапотний простір був щойно помитий, тому трошки скопилася вода. Всі рідини на місці. Давайте її ще пройдемо товщиноміром. сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто тридцять шість, сто сорок дев'ять, сто сорок три, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто сорок дев'ять, сто тридцять три, сто сімнадцять, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят три, вісімдесят чотири, сто п'ять, дев'яносто чотири, сто п'ятдесят один, сто тридцять дев'ять, сто тридцять три, сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок, сто тридцять один, сто двадцять три, сто тридцять два, сто двадцять п'ять, сто сорок, сто сорок, сто п'ятдесят шість, сто тридцять дев'ять, сто тридцять три. Коротше кажучи, весь автомобіль в рідній фарбі. Питань до лакофарбового покриття взагалі немає. Ну і, друзі, давайте підсумуємо. дві тисячі чотирнадцятий рік, двадцять чотири кіловати, запас ходу сто - сто двадцять кілометрів, сто двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Ну і вартість даного автомобіля дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Кому він цікавий, можете зателефонувати по номеру телефону, а також запрошую вас на перегляд. Всім добра і миру!